Привіт, серденько, не соромся. Я обіцяю не кусатися, поки формально не познайомимось. Мене звати Астаріон. Я ціле століття скрадався ночами, полюючи на такі гарненькі смаколики, як оце ти. Чоловік на ім'я Казадор зробив мене тим, ким я є, тримав ніби тваринку і примушував виконувати свої накази. Ніколи більше. Вплив пуголовка зруйнував його владу наді мною, і тепер я нарешті можу здобути своє єдине, чого я жадав усі ті довгі, темні роки. Помсту. Я повертаюсь у браму Балдура, щоб відшукати Казадора в його лігві. Я буду останнім, що цей негідник побачить. Ха-ха-ха.
Відколи народилась у холодних просторах пустища, я знала лише одну мету – володіти срібним мечем і літати на червоному драконі на службі моїй регентці, королеві Влаакіт.
Перший крок на цьому шляху – вбити мізкожера й принести його голову моїй королеві. Задля цього я розітну будь-яку плоть і знищу будь-яку перешкоду. Я та, хто шматує, я найнепохитніша воїтелька невмирущої королеви. Я Лей'зель із Кліру.
Мої вітання, мандрівник. Тобі пощастило опинитися в компанії славнозвісного героя-чарівника Ґейла з Глибоководдя. Але прошу, не треба бентежитися. Мої непересічні здібності якось привернули увагу самої богині магії, Містри, котра нарекла мене своїм обраним і своїм коханцем. Завдяки незначній похибці з мого боку ці стосунки зрештою зійшли на нівець, як і значна частина моїх сил. Тепер я лиш скромний чарівник, що шукає спокути. Хіба раптом натраплю на шлях до чогось вищого.
Мене звати Тінесерда, віддана слуга Шар, богині темряви й утрати. Окрім цього, я мало що можу розповісти. Володарка Шар доручила мені завдання настільки таємне, що я пожертвувала значною частиною своєї пам'яті, аби захистити знання про нього. Знаю лише, що мушу принести артефакт, яким володію, у браму Балдура, і ніщо не має мені завадити. Моя богиня спостерігає.
7 років тому мене вигнали з брами Балдура, міста, яке я звав домом. Мене звуть Вілл, але народ узбережжя меча нарік мене клинком фронтирів, звитяжець для слабких, захисник невинних. Правда не така проста, але в одному вони мають рацію. Я полюю на чудовиськ, і я завжди наздоганяю свою здобич. Моя остання ціль дияволиця, і я в неї на хвості. Щойно я з нею розберуся, вона вже ніколи не втече з полум'я першого пекла.
10 років тому мене продали архідияволиці Заріель. Вона запхала мені в груди пекельний двигун і зробила своєю войовницею. Але тепер я втекла. Дякую, мізкожери. І маю звести певні рахунки. Якщо цей двигун спершу не спалить мене на попіл, мені знадобляться ті, кому можна довіряти. Пекельний механік і дуже багато удачі. Але знаєте що? Я не хвилююсь. Після десятиліття в пеклах я впораюся з будь-чим. Я маю нагоду отримати свободу. І повірте мені, я повертаюсь додому.
Моя згіркла кров шепоче мені. Убивай, убивай, убивай ще! Моє зруйноване тіло жадає сіяти смерть у цьому світі. І коли ця лиха жага прокидається, то захоплює все моє єство.
Мої рани невиліковні. І я знаю лише одне: треба опиратися темній жагі. Або вона поглине мій розум. Я мушу з'ясувати, ким був і що зі мною сталося, поки моя тремка рука не вирізала ножем криваву трагедію.